Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Зараз зберемо разом яйця. От стара моя гніздиться, але це не її яйце. І сьогодні ми і поговоримо про те, як підвищити яйценосність наших курей саме в такий от осінньо-зимовий період. Вже листопад, скоро зима. Я впевнений, що багато з вас, хто стикнувся з тим, що кури або зовсім перестали нестися, або суттєво яйценосність впала. Тому сьогодні ми разом з вами розберемося, чому це трапляється і що робити, щоб вони гарно неслися саме в осінньо-зимовий період. От сьогодні, як бачите, досить гарний урожай яєць. Звичайно, це не ідеально. От в моїх таких домашніх звичайних умовах ідеального результату досягти, я вважаю, неможливо. Але дякую своїм курям і за це. Отже, друзі, я виділив три правила. Я їх назвав золотими правилами, дотримуючись яких ми значно підвищимо яйценосність наших курей, особливо в осінньо-зимовий період. Правило перше. Освітлення. Освітлення в курнику повинно становити, взагалі світловий день повинен становити для курей-несучок, щоб вони гарно неслися, 12-16 годин. Звичайно, сонячні дні стали набагато коротшими, тому джерелом додаткового освітлення у нас є отакі от лампочки. От, у мене стоїть економка 8 Вт. От. Освітлення повинно бути не занадто яскравим, тому що це може призвести до стресу, до агресії у курей. Вони будуть битися, їсти свої яйця, тому от 8 Вт, я вже не перший рік її використовую, предостатньо. А? Золоте правило номер 2 – це температура. В зимовий час в курнику для того, щоб кури гарно себе почували і гарно неслися, не повинна становити нижче, ніж 10 градусів Цельсія. Мається на увазі, звичайно, плюс. От. В моїх умовах цього досягти майже неможливо. Як ви знаєте, я тримаю курей в гаражі. Тут це цегляний гараж, тонкі стіни. От.
Але я маю обігрівач, тому взимку, коли особливо температура опускається десь мінус 10-15, я його вмикаю і намагаюся тут утримувати більш-менш плюсову температуру. Якщо ж ви утримуєте курей в звичайних сараях, з товстими стінами, і ще якщо там, окрім курей, живуть, наприклад, свині чи корова, які є джерелом додаткового тепла, то це дуже добре, можливо, вам обігрівач і не потрібен. В моїх умовах це неможливо, тому я підігріваю. І ще в таких домашніх звичайних умовах, от як я утримую курей, можна сказати, на підлозі, стала температура в курнику бути не може, тому що вони ходять на вигул. Я при любій можливості випускатиму їх на вільний вигул, тому плюс 10 постійно в приміщенні бути не може. Але я намагаюся, особливо в дуже холодні дні, я навіть їх не випускаю, вмикаю обігрівач і таким чином полегшую їхнє життя взимку. Всі ви знаєте, що кури досить холодостійка птиця. От вони можуть витримувати досить низькі температури, але одна справа витримувати, а інша себе комфортно почувати і при цьому ще й гарно нестися. Так. І нарешті золоте правило номер 3 – це збалансоване харчування. Повторюся вкотре, в таких звичайних домашніх умовах, на мою суб'єктивну думку, збалансувати 100% корм для курей-несучок не вийде. От. Але, знову ж таки, ми повинні намагатися робити це, тому що насипати, наприклад, самої пшениці цілої і ждати від курей великої кількості яєць взимку не вийде, тому потрібно, скажімо так, викручуватися. Нагадаю також вкотре, що основою раціону курей є концентровані корми, тобто зерно. У мене от пшениця, овес, ячмінь, кукурудза і макуха соняшника. Трішки хочу зупинитися на макусі. Один із глядачів мені написав, що макуха гірша від шроту. От, друзі, я 100% з вами погоджуюся. Давайте спочатку трішки розберемося, чим відрізняється макуха від шроту. Отже, макуха – це залишки після видавлювання олії. Тобто, зрозуміло, що макуха може бути не лише соняшникова чи соєва, вона може бути і, не знаю, з ріпаку, будь-чого, з чого видавлюють олію. В ній менше білку, але більше жирів.
Саме оці жири дають енергію, яка потрібна в зимовий період для зігрівання. От, шрот – це продукт після екстракції олії з насіння. Тобто там існує декілька видів, я не буду углублятися, тобто якимось чином, скажімо так, цю олію дістають за допомогою розчинників і тому подібне. В шроті більше білку, от, і менше олії. От. Але і шрот, і макуха корисні. В ідеалі було б, звичайно, їх комбінувати. От. І ще хочу сказати, що ми вже вирішили, що шрот для курей-несучок цінніший, і шрот соєвий також набагато цінніший, ніж шрот макуховий. У мене макуха соняшникова, тому що тут на базі, на якій я беру зерно, немає шроту. Десь шукати поки що немає можливості. Якщо мені десь підвернеться, я обов'язково соєвий шрот куплю і спробую. І отже, якщо вже ми почали говорити про макухи і шроти, це є джерелом рослинного білку. От. Білок відіграє величезну роль в формуванні яйця, тому це зрозуміло, що для яйценосності життєво необхідно курям. Кури отримують білок, скажімо так, в двох виглядах. Рослинному, тобто макухи, шроти, бобові, горох і так далі. І от у мене, вибачте, рибне борошно, тобто білок тваринного походження. Можна використовувати м'ясо-кісткове борошно, можна використовувати відходи свіжі після риби, м'яса. У мене рибне борошно, тому що, якщо чесно, у нас не в всіх ветеринарних аптеках можна знайти кісткове борошно, м'ясо-кісткове борошно, тому що воно має дуже неприємний запах і не всі продавці хочуть його замовляти. Не менш важливим для формування яйця є кальцій. У мене джерелом кальцію виступає ракушняк, ось такий от, і шкаралупка від їх же власних яєць. Поки що я буду використовувати ці джерела. Якщо раптом я побачу, що шкаралупки яєць стають занадто тонкими, я буду приймати міри. Скажімо так, буду купувати, можливо, якісь ветеринарні препарати. От, але поки що я буду використовувати це. Звичайно, як джерело вітамінів я використовую гарбузи, буряки, капусту. Але зрозуміло, що це лише як добавки, як смаколики, тобто, наприклад, гарбузи не можуть становити основу раціону у курей.
І ще, друзі, дорослих курей потрібно годувати двічі на добу, приблизно в один і той самий час. Я от зібрав всі продукти, які в мене є, які я можу достати, які в нас продаються на базі, тому що, ви знаєте, часи зараз важкі, я дивлюся, багато хто жаліється, що дуже дорого, або якогось зерна не можна знайти. У нас от що є, з того, скажімо так, я і буду танцювати. От. І я так подумав, як же мені порахувати все це, щоб приблизно скласти все докупи в якийсь раціон. А потім я згадав, що ми живемо у 21 сторіччі, я використовую чат GPT, от, і штучний інтелект з усіх продуктів, які ви зараз бачите перед собою, склав мені приблизний раціон для курей-несучок в зимовий період. І от що з цього вийшло. Отже, пшениці 40% потрібно брати, кукурудзи 25%, овес 10%, ячмінь 10%, макуха соняшника 10% і рибне борошно 5%. От якось так, друзі. Я, звичайно, буду намагатися дотримуватися цього рецепту. Звичайно, повторюся ще в соте. В таких, звичайно, домашніх умовах звичайних важко якось всіх норм пропорцій дотримуватися, але іде зима, кури вже будуть все менше гуляти, будуть більше знаходитися в приміщенні, тому я вже зможу контролювати більш-менш, скільки з'їдають вони, наприклад, тваринного білку, тому що коли вони гуляють на вільному вигулі, вони мають доступ до черв'яків, до личинок, до жуків, які є природнім джерелом білку, тому, звичайно, прорахувати це неможливо. А так от, я думаю, що досить непоганий раціон. Це так, друзі, можливо, для когось із вас це буде корисно. Можливо, у вас також такі самі от інгредієнти, тому, будь ласка, користуйтесь. Отже, друзі, як ви зрозуміли, на яйценосність курей впливає сукупність факторів. Я виділив три таких основних правила, дотримуючись яких ми збільшимо яйценосність наших курей в зимовий період, але існують іще й інші, на мою думку, не менш важливі. По-перше, птиця повинна бути здорова. Ну, це зрозуміло. Хвора птиця не несеться. Ми повинні контролювати те, щоб у курей не було як зовнішніх паразитів, так і внутрішніх. По-друге, в приміщенні повинно бути чисто. Ну, я розумію, що коли ми говоримо про сільськогосподарську птицю чи тварин, то чистота – це таке поняття відносне, але все ж таки повинно бути відносно чисто.
сухо. Я б радив вам провітрювати регулярно курник. Також боротися із павутиною, тому що на павутині велика кількість збирається пилу, в якому можуть бути різні бактерії, також яйця гельмінтів і тому подібне. Пригостив от курей вітамінками, і вони з задоволенням гарбузик поїдають. Друзі, до речі, діліться в коментарях, можливо, ви знаєте якісь методи, способи, як підвищити яйценосність. До речі, я бачу велику кількість таких клікабельних назв відео на інших каналах. Додайте це до корму, і ваші кури завалять вас яйцями. Ну, з одного боку, люди не радять нічого такого, якогось такого чарівного порошку не існує, що ви от додали і все. Все це сукупність, так, всі ці добавки, вони корисні, вони впливають на загальний стан здоров'я, в тому числі і як вже наслідок яйценосність, але от навіть оці премікси несучки, які продаються в ветеринарних аптеках, це не означає, що ви, якщо тримаєте курей в холоді, в бруді, не досвідчуєте, ви їм там сипнете раз в тиждень чайну ложку, то вони нестимуться. Все це, я вже повторюсь, сукупність. Тому, друзі, якщо ви знаєте якісь методи, якісь інші, можливо, раціони, але я хочу сказати, такі в домашніх умовах, які можна приготувати, тому що, наприклад, гранулятора в мене немає. От. То пишіть, діліться в коментарях, я з задоволенням почитаю. Ось таке, друзі, сьогодні відео. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. І до нових зустрічей!